Якщо ви хоч раз в житті задумувалися про те, щоб вийти з найму, вас задовбала ваша робота, ви такі, блін, отут вже сидить всі ці задачі, люди, колеги і так далі, хочу щось своє. Сьогодні ми поговоримо про те, як вийти з найму так, щоб ви не вдарили обличчям в грязюку, да, і нормально себе відчували, і не потрібно було витрачати стільки років для того, щоб вийти на стабільні кошти, які ви можете нормально масштабувати, і процеси, які у вас адекватно побудовані. Звісно, я не можу все це описати в одне відео, просто тому що це величезний об'єм мого досвіду, власного досвіду моїх клієнтів, як з цим всім працювати. Саме для цього я створив окремий прям телеграм-канал. Він закритий, але він безкоштовний, тому можете долучитися. Там все буде стосуватися, як вийти з найму. Буду ділитися всіма своїми знаннями, які у мене є, просто для вас безкоштовно, тому що у мене є ця потреба, бажання ділитися з вами всією цією інформацією. І сьогодні поговоримо про ключові три етапи, які ви маєте виконувати і які ви не маєте пропустити перед тим, як виходити з найму, і після того, як ви будете виходити з найму. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю людям систематизувати, а потім масштабувати їх життя. І тут на цьому каналі ділюся всім, що з цим пов'язано, всіма моїми знаннями, практиками, досвідом, яким я можу поділитися з вами. Тому обов'язково підписуйтеся і поставте вподобайку, це допомагає каналу розвиватися. А ми потрошечку приступаємо. Перший етап, який ви будете проходити, це етап підготовки. Цей етап більшість з вас буде пропускати. Ми сподіваємося, що ось ми для того, щоб почати працювати на себе, достатньо просто звільнитися, і ви вже можете працювати на себе. Але ви таким чином допускаєте себе в настільки великий стрес, про який ви навіть не уявляєте. І дуже мало людей, хто готовий в такому стресі постійному працювати адекватно і мати стабільні результати. Саме тому важливо підготуватися і зробити це все адекватно. Саме для цього я це відео і записував. В етапі підготовки у нас є три ключових елементи, про які ми маємо подбати. Перший – це ваші гроші у вигляді вашої фінподушки і вашої стабільності у вигляді найму. Плюс ви маєте вже почати займатися діяльністю і вже отримувати перші результати для того, щоб ви йшли не в невідомість. Цей час для того, щоб ви могли цю діяльність вивчати, тестувати, допускати перші якісь помилки, щоб ви отримували свої перші результати і могли хоча б на чомусь засновувати свої, свій аналіз, свою якусь стратегію, яку ви в подальшому будете собі будувати. Наша задача, якщо ми говоримо про фінподушку, щоб вона у вас була більше, ніж шість місяців. шість місяців – це мінімальний мінімум, який у вас має бути. шість місяців того самого життя, того самого рівня життя, яким ви живете прямо зараз. Це навіть не обговорюється, тому що ви не уявляєте, наскільки велика кількість всього невідомого у вас буде, про які ви взагалі зараз не думаєте, а воно точно буде відбуватися, коли ви починаєте працювати на себе. Це я навіть не кажу про те, що у вас щось трапиться зі здоров'ям, почнуть, не знаю, боліти зуби і треба буде залікувати їх, да, чи ще щось відбудеться. Тому фінподушка обов'язково хоча б на шість місяців, бажано, щоб це було дванадцять плюс місяців. І найм, який для вас зараз буде закривати певну стабільність. Найм, поки у вас є, це фундамент, який Завдяки якому ви можете не думати про дрібниці. Це закриває для вас всі ваші базові потреби, ви просто можете поступово відкладати фінподушку, інвестувати в навчання і так далі, і при цьому не думати, чим вам буде платити завтра за квартиру. Це дуже полегшує задачу виходу загалом в свою діяльність. І вже потім, поки у вас є цей найм, ви багато тестуєте, вивчаєте, помилки допускаєте, отримуєте перші результати, перероблюєте, починаєте нові сфери, все що завгодно. У вас відкривається повне поле, те, чим ви можете займатися. Ось цей етап підготовки, він дуже важливий. Розраховуйте ось цей етап підготовки десь так само на дванадцять місяців плюс, я б сказав. Оце такий адекватний час, поки ви засвоїте навички, поки ви отримуєте перші результати, поки ви розвиваєте свої соцмережі. Це час, поки ви будете продовжувати поєднувати найм і вашу діяльність. Умовно, вісім годин ви відпрацювали в наймі, плюс ви ще дві години кожен день будете працювати на себе. І е, ці там на вихідних ви можете, відповідно, вже вісім годин працювати на себе додатково. Е, в цьому етапі ви, скоріш за все, почнете нехтувати певними категоріями вашого життя, яким ви раніше займалися. Можливо, це оточення, можливо, це якісь хобі, можливо, це якісь поїздки і так далі, для того, щоб у вас з'являвся час займатися власною діяльністю. Переходимо поступово на другий етап. Другий етап – це етап переходу. Це етап, про який так само багато хто не задумується, а цей етап насправді триває там десь від шести до дванадцяти місяців так само. Це етап, в який у вас будуть руйнуватися опори, і ваша задача якраз таки створити ці опори нові, бо раніше ці опори створювало найм, створювало оточення, яке відповідало цьому найму. Зараз все буде перебудовуватися. Ці опори у вигляді фінансів, у вигляді часу, контролю вашого часу, да, це ваші рутини, це оточення, люди, які вас будуть оточувати. Тому що коли ви підете в власну діяльність, буде дуже багато людей, які будуть казати вам, що це повний бред, що це абсолютно того не вартує, куди ти взагалі лізеш і так далі. Таких людей буде багато, просто тому що вони живуть в іншому світі. Навіть не думайте це якось пояснити і описати. Це просто різні люди. От і все. Відповідно, ці опори у вас будуть змінюватися. І саме тому важливо, щоб хоча б базові опори у вас були у вигляді мінімального оточення, яке вас хоча б не хейтить, да, хоча б не засуджує. Далі це ваше здоров'я і контроль часу, щоб ви ще на попередньому етапі навчилися по мінімуму, чому тут ми починаємо з двох годин, да, щоб ви хоча б дві години навчилися контролювати. Бо коли у вас з'являється вісім годин, які вам треба буде працювати і самостійно придумувати, чим вам буде займатися, це, це зовсім по-інакшому відчувається. Якщо хочете спробувати, як це відчувається, спробуйте наступні вихідні, які у вас зараз будуть. От по вісім годин, два дні поспіль попрацювати з самим, придумати собі задачі, сам, самим їх виконати і подивитися на результати. Ось так ви будете працювати принаймні тут дванадцять місяців і там дванадцять місяців, да, поки ви будете виходити на якусь адекватну стабільність. І це ви будете працювати сім днів на тиждень. Просто розраховуйте. Ось це адекватні реалії виходу з найму. Я хочу, щоб ви адекватно до цього підходили і поступово до цього прийшли. Це не складно, це можливо, все окей. Да, це буде непросто, але це можливо. Все нормально. Особливо, коли ви рухаєтеся за адекватною стратегією, яку я для вас, до речі, також готую. Вона буде в каналі, буду викладати її там, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. Тому опора – це обов'язкова історія. І після цього нам потрібна стратегія, нам потрібні плани і нам потрібен контроль. Це три ключових елементи, без яких просто немає сенсу далі рухатися. Якщо у вас немає стратегії, всі ваші дії будуть рандомні. Не хапайтеся за багато всього, оберіть один напрямок, один ключовий продукт, одну ключову послугу, яку ви надаєте, один ключовий напрямок, який ви будете розвивати, де ви будете його розвивати, соціальна мережа там і так далі. І поїхали саме в цьому напрямку працювати. Ви будуєте там стабільність, потім зможете масштабуватися. І от про масштаб ми поговоримо якраз таки наступний етап. А тут одразу розраховуйте, що цей етап переходу – це не один тиждень і не один місяць. Це мінімум півроку. По-хорошому, це рік плюс у вас буде ось ці коливання, коли у вас ще нестабільний прибуток, коли вам все ще потрібно буде виймати гроші з фінподушки, скоріш за все, і так далі. Якщо ви тут зробили класну роботу і ви навчилися за дві години заробляти адекватну суму, яка перекриває вам цей найм, супер, але для більшості це буде не так. Тому, відповідно, розраховуйте це завчасно. І третій етап. Робота на себе починається якраз таки от після двох років десь. Чому саме два роки? Тому що це час, за який ви якраз таки будете проходити всі ці біфуркації всередині вас. Це будуть великі зміни в вашому мисленні, в вашому підході, в вашому оточенні, в вашому лайфстайлі як такому. У вас відкриється дуже багато всього нового, про що ви взагалі не думали. Тому ось ці два роки – це прям такий адекватний проміжок, в який ви виходите на власну, відповідну діяльність. На цьому етапі нам дуже важливо почати задумуватися про масштабування. Але масштабування дуже важливо робити не самостійно. Вам потрібен ментор. Знаходьте ментора відповідно до вашого рівня. Якщо ви зараз заробляєте п'ятсот доларів, вам не потрібен ментор, який заробляє десять тисяч доларів на місяць. Ви просто будете жити настільки в різних світах, що ви будете говорити на різних мовах просто. І ваші проблеми, які у вас тут, для вас це просто колосальний якийсь об'єм, для людини, яка заробляє десятку, це буде така точечка. Невелика, непомітна, абсолютно задачка. Тому важливо, щоб ви підбирали собі відповідного ментора. Заробляєте п'ятсот, знайдіть ментора, який заробляє дві. І платіть йому відповідно. Да? Вам не потрібно буде знаходити там, не знаю, п'ятсот доларів на місяць витрачати на ментора, коли ви заробляєте п'ятсот доларів. Да? Це просто неможливо.
Тому поступово, поступово збільшуйте цю суму і е, не стрибайте занадто далеко. Це не має бути людина, яка прям дуже близько до вас, але і не занадто далеко. Тобто знаходьте ось цю середину, де людина на декілька кроків вище, ніж ви, тоді це буде простіше і узгоджувати, і людина ще пам'ятає, які там, які там були проблеми. Бо ось тут, щоб людина вийшла там на десятку, ну це зазвичай там три роки плюс її шляху. І за ці три роки людина тупо забуває, які ось тут проблеми. Да? І багато моментів, які для людини тут на десятці логічні і максимально зрозумілі, да? Ну, тобто я думаю одразу про масштаб, я одразу думаю про багато каналів зв'язку там і так далі. Тут потрібен один канал, один фокус, один продукт, максимально сфокусовано поїхали працювати. Да? Зовсім різні аспекти. І це теж масштабування, да? Просто більш лінійне, а потім це масштабування ми починаємо розширювати в різні сторони. І так само, щоб у вас тут була обов'язкова стратегія, щоб у вас був план. І план тут важливо, щоб вже не був на просто, не знаю, місяць вперед, а щоб ви бачили стратегію хоча б на один рік вперед. Бажано, щоб це було там три роки плюс. Це прям важливо, тому що мені потрібно оцінювати не свої дії, відповідно, сьогоднішнього місяця. Наприклад, я можу заробляти в цьому місяці, не знаю, сто доларів, а за рік я можу заробити сотку. Просто через те, що в мене є коливання мого прибутку, коливання мого заробітку як такого. Тому це важливо розраховувати і дивитися трошки ширше, ніж ви звикли зазвичай дивитися. Тут якраз таки будується ваша стабільність, те, що ви починаєте дивитися на речі більш довгостроково, починаєте оцінювати не місячними прибутками, а річними своїми прибутками. Ви дивитеся на масштабування не в процесі того, наскільки я можу в цей місяць щось зробити, а що я можу зробити за цей рік, додаткові які напрямки запустити, коли вони будуть запущені, які люди там будуть і так далі. І ключовий елемент, який ми тут маємо для вас будувати, це, по-перше, здоров'я, це відпочинок і делегування. Це три елементи, без яких просто неможливо масштабуватися. Здоров'я – це невід'ємна частина, без якої просто навіть думати не варто, вона має бути з самого першого етапу обов'язково. Відпочинок так само регулярний, щоб ви не забували, бо дуже легко запрацюватися, дуже легко в цій всій операційці, особливо після ось цих перших двох етапів, да, ви там взагалі забуваєте про відпочинок. Тут треба заново вчити себе відпочивати адекватно. І делегування. Якомога швидше починайте делегувати ті процеси, які не потребують вашої залученості, ті процеси, в яких ви не хочете розвиватися, ті процеси, які не потребують дійсно ваших, ваших зусиль. Тому дивіться на це більш, більш масштабно, да? Дивіться, знову ж таки, стратегічно. Гроші, які ви будете витрачати тут, вам окупляться набагато швидше в вашому заробітку. Я вам гарантую, я це дуже довго відкладав. Зараз кайфую від того, що я почав делегувати різні процеси різним людям і не думати про речі, про які я не хочу думати. Наприклад, це відео монтую не я. І це так само чому? Тому що я не хочу розвиватися як монтажер. Це не моя основна задача. Мені важливо це віддавати іншим і займатися тими задачами, які мені важливі. Це стратегічне бачення, це робота з клієнтами, це всі ось ці аспекти від запису до всього, що тільки відбувається, да? Але технічні моменти, які можуть робити не я, Я намагаюся делегувати. Тому починайте цю дію якомога раніше, звикайте делегувати, віддавати цю діяльність, яку вам не потрібно виконувати, наступним людям. Допомагайте завдяки вашому розвитку зростати і іншим людям, які будуть працювати разом з вами. Ось такі три етапи. Дуже важливо, знову ж таки нагадуємо, да, підготовка, щоб ви обов'язково її пройшли і не забули про цей крок. Залишайтеся в наймі стільки, скільки потрібно, поки це будує для вас стабільність, поки це будує для вас фінподушку і поки ви вчитеся робити перші результати. Вчіться дисципліні тут обов'язково. Другий момент, да, це недооцінюйте, не недооцінюйте свій перехід. Будуйте обов'язково свої точки опори, обов'язково, щоб у вас була стратегія, план і контроль цього плану. Це прям ключовий елемент. І після цього, відповідно, робота на себе. Так само, коли ви вже починаєте, щоб у вас була стратегія і план довгострокові, щоб у вас закривалися базові ваші моменти, які ви неодмінно будуть впливати на вашу результативність, і далі вже можна задумуватися про масштабування, про менторів і про те, щоб ці ментори відповідали вашому рівню. Ось така цікава історія. Як і сказав, всім буду ділитися детальніше в телеграм-каналі. Заходьте, дивіться, буде дуже багато всього цікавого. І на наступних вихідних у нас буде, на цих вихідних, а може на наступних вихідних, я точно не пам'ятаю дату, ми будемо робити відкритий Zoom, на якому буду це все розповідати і відповідати на ваші питання. Тому обов'язково приєднуйтеся. Буде дуже цікаво. І я готую для вас повноцінну стратегію, прям покрокову, щоб ви свої всі елементи для себе могли зрозуміти, побачити з відео, з поясненням, з матеріалами, з усім, що тільки можна. Воно буде платно, але там буде копієчна просто ціна, просто для того, щоб ви могли цим всім користуватися і е, не думали про те, а що робити, а на якому етапі робити, а де робити, а як це все робити. Коротше, щоб у вас оці всі питання, головняк знявся, і ви чітко розуміли, на чому зараз фокусуватися, які дії зараз зробити, про що зараз взагалі не думати, а що буде далі на наступних етапах, щоб ви також могли це все передбачати для себе наперед. Тому обов'язково приєднуйтеся, буде дуже багато всього цікавого. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, якщо ви цього ще не зробили. І дивіться ось це відео, воно буде гарно доповнювати сьогоднішній матеріал, щоб ви ще і по фінансам трошечки пробіглися і відклали собі в голову щось цікавеньке. Побачимося в наступний раз. До зустрічі!